Інформаційний марафон на «Еспресо» продовжує роботу. З нами вже на зв'язку є Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас в етері «Еспресо».
Вітаю, студія.
Маємо позитивну новину, що сьогодні нарешті розблоковано пункт пропуску Ягодин Дорогуськ. Даруйте. Е, от і, власне, цікавить наступне, коли, е, чи відомо вам, коли уже почнуть розблоковувати наступні пункти пропуску з україно-польським кордоном?
Ну, зараз, звісно, бачимо в відкритих мережах такі е, бажання, щоб і інші напрямки вони були розблоковані, що це відбудеться в найближчий час, але можу сказати, що офіційного підтвердження, до прикладу, від польських прикордонників ми поки не маємо. Звісно, що ми з ними постійно на контакті для того, щоб отримати таку приємну новину, що і інші три напрямки, які ще залишаються фактично заблокованими, в найближчий час розблокуються і там рух поновиться інтенсивно, як це було до шостого листопада.
Шановний пане речнику, а як вдалося переконати польських пікетувальників відкрити пропускний пункт? Можливо, поділитись якоюсь інформацією чи своїми припущеннями. От вони блокували, блокували, блокували і так далі. А тут раз і знялися.
Ну, сподіваюся, що це е, ті домовленості, які впроваджувала Україна загалом, це, зокрема, і Міністерство інфраструктури разом з іншими е, державними органами, е, спілкуючись з польською стороною, е, для того, щоб поновити е, нормальний рух через е, всі напрямки, е, через чотири, власне, які були, які блокувалися і унеможливлюючи нормальний рух для вантажних транспортних засобів. Якщо, звісно, буде необхідна інформація для того, щоб поділитися цим, думаю, Міністерство інфраструктури, Міністерство інфраструктури поділиться цим, даючи вже повну, повну картину того, як вдалося повноцінно розблокувати кордон. Але бачимо, що на даний момент це поки один напрямок, напрямок пункту пропуску Ягодин Дорогуськ, і все ж таки сподіваємося, що в найближчий час отримуємо і інші якісь приємні новини щодо інших напрямків, які ще залишаються блокованими.
Пане Андрію, а як щодо інших країн? Знаємо, що угорці сьогодні планували акцію протесту. Не знаємо, чи блокують, чи не блокують, чи просто протестують. І що на словацькому кордоні відбувається? Чи можете з нами поділитися інформацією, що на цих напрямках зараз?
Ну, якщо говорити про кордон з Угорщиною, то е, можна назвати це більше такою демонстрацією, бо, на щастя, ті учасники цієї, цієї акції не блокують рух для вантажних транспортних засобів. Нагадаю, що це напрямок пункту пропуску з українського боку Тиса, з угорського Захонь. По кордону з Словаччиною, як відомо, Після шістнадцятої години мала відбутися акція з блокування на території Словаччини. Про це заявляв Союз перевізників Словацької Республіки на напрямку пункту пропуску Вишнє Німецьке, це з їхнього боку, з українського боку це напрямок пункту пропуску Ужгород. Попередньо ми маємо від словацьких прикордонників вже підтвердження, що блокування розпочалося, але воно стосується руху вантажних транспортних засобів, які слідують з України в Словаччину. Учасники цієї акції зазначали або давали гарантії, що вони не блокуватимуть руху для вантажівок, які слідують зі Словаччини в Україну. Проте ми продовжуємо бути на контакті з словацькими прикордонниками для того, щоб зрозуміти, можливо, все-таки якісь, якась кількість транспортних засобів протягом години або там протягом доби учасниками цієї блокади пропускатиметься.
А які, які взагалі, ну не знаю, санітарні обставини перебування от е, далекобійників заблокованих на кордоні? Тобто, де вони сплять, що вони їдять? Тобто, є якась інформація, можливо, надається їм якась невідкладна допомога, чи якось, не знаю, там забезпечили їх, ну, плюс-мінус якесь адекватне за тих обставин перебування.
Ну, умови, звісно, перебування в чергах, особливо якщо говорити про польський кордон, коли водії там знаходилися тижнями, досить складні, бо це в тому числі закінчується їжа, пальне, необхідність медикаментів, десь помитися. Міністерство інфраструктури свого Міністерство інфраструктури України зі свого боку також створювало такий штаб допомоги водіям, отримуючи від них запити на потреби для того, щоб можна було щось туди доставляти. Наскільки допомагала польська сторона перебування водіям в чергах, мені складно сказати.
Пане Андрію, знаємо, що станом на неділю в Польщі біля українського кордону стояло майже три з половиною тисячі вантажівок. Якщо ж в найближчі дні вони все-таки відкриють наступні ка пе пе, за скільки часу приблизно, якщо ми беремо середньостатистичну там кількість за годину, як було до блокади, ці всі транспортні засоби зможуть перетнути кордон? Це можуть бути тижні, місяці.
Ну, дивіться, станом на ранок сьогодні в чергах перебувало майже три тисячі сімсот вантажних транспортних засобів. Найбільше це навпроти пункту пропуску Шегині, майже тисяча триста, і навпроти пункту пропуску Ягодин, це десь тисяча вантажних транспортних засобів. Ну, власне, якщо е, говорити про напрямок Ягодина, що е, вдасться досягти тієї інтенсивності, як це було до шостого листопада, то фактично за кілька днів е, вся ця черга з тих вантажівок, яка є на даний момент, вона зможе перетнути кордон на в'їзд в Україну.
Ну і наостанок, пане Андрію, хотіли би вас розпитати про імплементацію надзвичайно продуктивного такого ноу-хау – перевезення вантажівок залізницею. Як це все виглядає, ну, зокрема, із огляду на перетин державного кордону?
Ну, зрозумійте, що більш предметно перевезення залізницею вам зможе повідомити е, безпосередньо Укрзалізниця, е, наскільки вони можуть, готові е, забезпечити перевезення вантажівок е, потягами і яких вдається їм досягти домовленостей з польською стороною, бо, знову ж таки, перетин кордону – це не лише перетин українського боку, це обов'язково співпраця між країнами, по, між якими проходить лінія державного кордону. Тому, якщо у Укрзалізниці буде предметно про що говорити, про кількість можливих перевезень у такий спосіб, вони, я думаю, повідомлять.
Дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, оперативно повідомив про ситуацію на кордонах із різними державами, на польсько-українському зокрема. Бачимо позитивні зрушення. Будемо сподіватися на найближчий час, що розблокують наступні ка пе пе. А ми ж